Добрий вечір, шановне товариство. двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Казав я вам, що буду знімати відео, мабуть, вже аж тоді, коли буду висаджувати в ґрунт саджанці, але хочу вам показати, як вони розвиваються. Крайній зліва був посаджений тиждень назад. І ми маємо на сьогоднішній день ось таку картину. Гарно розвивається пагін і гарно розвивається коріння. Тут же гарно так вийшло. І так по кругу, кругом вже проглядають корінчики. Так що розвиток дуже гарний. Решту ще поки що немає корінь наверх, але вони будуть. Оцей крайній справа, він трошки раніше за цього, що посередині. Але всі три з трьох, всі вони пустили коріння і вегетують, розвиваються. Ще одно, що я вам забув в минулому відео сказати, що хочу наголосити на чому зараз. Полив повинен бути дуже дозований. При посадці гарно полили, замульчували зверху сухою землею. І потім, якщо ще отака є роса на стаканчикові, ні в якому разі не поливати. Чекати, щоб краще хай він буде підсушений, а вже як добре підсушиться, то тоді маленький стаканчик на цей контейнер. Всім мирного неба, міцного здоров'я, до побачення.